Галина Кухаришин, "Я хочу квітів". Я хочу квітів, як я хочу квітів, і оберемками, щоби встелити світ, щоб їх принести тим убитим дітям, щоб низько поклонитись їм до ніг. А ще я просто хочу впасти на коліна й кричати: "Боже, правний, розіпни тих нелюдів, через яких в руїнах моя земля, через яких сини й дочки наші в домовинах вертаються на батьківський поріг ще зовсім діти. У чому їх провина? Хіба я можу тим катам простити наш Маріуполь, Харків чи Херсон? Скажи, мій Боже, як же далі жити? Іде війна, страшна війна, не сон. Прости мені, що часом сумніваюсь, бо немічна, бо страшно, бо боюсь, і знову каюсь, і знову навертаюсь, і знов молюся, Господи, молюсь, пошли свій захист, Боже, нашим дітям, на Україну і на весь наш рід. А ще я, Боже, дуже хочу квітів і оберемками, щоби встелити світ.